Вітаю, друзі! От завжди думав, хлопці знімають там колеги мої з інших міст срібні контакти, їм там їх шлють мішками, блядь, десятками кілограмів. Думаю, чому мені ніхто не відсилає цей матеріал? Підняв ціни, зробив нормальні і матеріальчик погнав. От бачите, сьогодні з одного місця зайшло не магніта 1500 грам і 1100 грам магнітних контактів. Не магніт по 26 гривень купив. Ціна актуальна на сьогодні там. Якщо щось будете пропонувати мені, телефонуйте. І магнітні контакти ми купили по 20 гривень за грам. Так що в кого є такі матеріали в об'ємі, пропонуйте. Будемо раді у вас їх купити. Також купляємо різні інші метали. Ціни в шапці профілю, перехід в групу Telegram. Знаходимось в Києві, також працюємо по новій пошті та іншим перевізникам. Всього найкращого, мирного всім неба, гарного дня, всього-всього. Допомагаємо армії і слава ЗСУ!